Доброго ранку! Як я і прогнозував, що саме після 9 травня нинішнього року розпочнеться нова, одна із найбільш страшних фаз війни російського режиму проти України. Коаліція зла або вісь зла на тому кривавому збіговиську в Москві розширилась до розмірів, які фактично не можна було уявити. З чотирьох основних країн вісі зла, а саме Китаю, Росії, Ірану та Північної Кореї, ця коаліція зла розширилась до 29 країн. Саме така кількість прибула до Москви, до Кремля та до Путіна. Звичайно, не всі ті з 29 країн можуть бути охарактеризовані як повноправні учасники сучасної вісі зла. Та того від них і не вимагалося. Звичайно, там будуть різні категорії, наприклад, таких країн, як Буркіна-Фасо, Словаччина та Угорщина. Я давно казав, що Словаччина, як і Угорщина, в кінці кінців приєднаються до коаліції зла. Просто як вдавалося нинішньому словацькому прем'єру приховувати своє справжнє обличчя. Він чекав, напевно, довго цього часу. Але не в Фіцо справа. Майже 3 дні поспіль в кремлівських палатах два лідери сучасної коаліції зла, Путін і Сі, проектували свої стратегічні плани на майбутнє. Вони відчувають силу. Вони відчувають силу в першу чергу тому, що фактично немає спротиву. І вони заповнюють геополітичний вакуум, знову ж таки, тому, що заповнити цей вакуум майже нікому, окрім них самих.
Наразі я передбачаю, що вирішальним питанням на протязі 3 днів переговорів в кремлівських палатах було питання, яким чином Путін допоможе Сі приєднати Тайвань. Або, прямо кажучи, яким чином Путін допоможе у війні, якщо вона відбудеться, китайській армії проти Тайваню. Цей момент не міг не наступити. На протязі декількох років, отримавши згоду від китайських комуністів напасти на Україну, Сі притримався свого слова за всіма напрямками. Зараз він вимагає від Кремля дій у відповідь. І у Путіна немає шляхів відступу. Але наразі вони точно домовились, що підтримка війни проти України буде лише посилена. Тому я казав буквально з початку цього року, що саме після 9 травня наступить третій і, можливо, один із найбільш страшних етапів у війні російського режиму проти української держави. І вісь зла і її ключові чинники Путін та Сі вже нічого не приховують. А навіщо їм приховувати, якщо спротиву вони фактично не мають? Та головне, напевно, трапилось те, що й повинно було трапитись, що Україна саме після 9-го, а якщо сказати більш точно, після 10 травня залишилась наодинці. Ці четверо, які прибули до Києва 10 травня, вони фактично приїхали з ультиматумом. Але навіть їхній ультиматум до України, він був зруйнований ними ж самим ж. Вже на вечір 12 числа було зрозуміло, що ніяких санкцій проти Путіна для того, щоб заставити його, не мов би заставити, сісти за стіл переговорів, не буде. Спочатку від санкцій відмовився Трамп, Хоча то було зовсім інші причини. І в кінці кінців той, хто зараз очолює американський уряд, він не надавав таких прямих гарантій, що він буде застосовувати нові санкції проти путінського режиму. Але ті четверо – Стармер, Мерц, Туск і Макрон – вони клялись в Києві. Якщо до кінця 12 числа Кремль не припинить бойових дій, миттєво будуть застосовані нові небачені за силою санкції. Абсолютно було зрозуміло, що це був блеф. Тому що вони не могли відповідати за цілий Європейський Союз. По-друге, жодного проекту рішень щодо нових санкцій не було. І по-третє, абсолютно ж було зрозуміло після того, як Фіцо був на Червоній площі, і там саме віртуально перебував Орбан, що жодних шансів ухвалення таких санкцій проти Кремля в найближчій перспективі просто не існує. Ця четвірка переляканих, просто переляканих і неправдивих людей вмила свої брудні руки об українську кров і поїхала з Києва. А вчора ввечері, 12 числа, вони сказали, що вони відкладають санкції, перекладаючи провину на Трампа. Хоча головну провину треба було перекладати саме на Зеленського. Саме він погодився напряму зустрітись з кремлівським диктатором, кривавим кремлівським диктатором в Туреччині. І саме він таким чином зірвав ті санкції, які, скоріше за все, і не були б ухвалені. Наразі він в істериці, і саме ця його істерика, яка знову ж таки прогнозувалась і про яку я попереджав, що у нас фактично залишилось рівно місяць, щоб збутися від цього криворізького блазня. Що саме в цей момент він впаде в небачену до того істерику, виходу з якої для нього вже не існує. Капкан зачинився. Він не міг зачинитися.
А він благає навколішки про зустріч з кремлівським диктатором, з тим, яким він своїм розчерком пера заборонив українським чиновникам зустрічатися. І він благає навколішках їхати до Стамбула і там просити не капітулювати. Ніякої зустрічі майже точно не буде, а буде новий кривавий етап у війні. Той один із чотирьох, хто клявся в Києві, що вони будуть захищати нас, лише 2 дні тому, хто підписував в Києві абсолютно порожні папірці, як вони завжди робили, я маю на увазі Еммануеля Макрона. Він казав, що він перетелефонує Зеленському. Було зрозуміло, що ніяких дзвінків вже не буде. Не тому, що вони перелякалися, а тому, що вони перелякалися вже за свою власну долю. Це був вибір їхніх народів, і ми знали, хто вони такі насправді. І як вже остаточно померли ті залишки так званої коаліції охочих або коаліції бажаючих. Вони померли вже давно. Вони звулись буквально до чотирьох, і фактично це був їх крах саме в Києві. Там, де ця ідея і народилася. Так чому вісь зла буде зупинятися? Звичайно, ні. Так чому вісь зла буде зупинятись, коли Трамп неймовірно програв свою ідіотську тарифну війну, яку він оголосив буквально проти цілого світу? Трохи більше місяці тому, і головним чином він божився, що він виграє війну проти комуністичного Китаю. Я неодноразово у своїх відеозаписах казав, Трамп програє торгівельну тарифну війну китайським комуністам. Позавчора в Швейцарії так воно і трапилось.
І це стало ще одним величезним геостратегічним поштовхом для неймовірно розширеної, впевненої та стверджуючої сучасної вісі зла. Ультиматуми виставлені. Я переконаний, що плани повністю в кремлівських палатах були узгоджені, вони прийняті до виконання і вони вже виконуються. На шляху України лише абсолютно ізольований, абсолютно у історичному відчаї Зеленський. Іншого статися просто і не могло бути. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Знову ж таки закликаю до вашої витримки і повторюю, ми вступили в третю, одну з найбільш страшних фаз війни. Всього найкращого і до побачення.